Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про фестиваль спорту і сили, який називається «Сталеві люди» і який відбувся до Дня прапора на АрселорМіттал Кривий Ріг завдяки ініціативі підприємства. Команди змагалися у силових дисциплінах, таких як жим лежачі, підйом штанги та армліфтинг. А також були виступи індивідуальних спортсменів, хто бажав, там випробовували себе в армреслінгу. Фестиваль вийшов видовищним та динамічним. Більше про його проведення, про результати та плани на майбутнє говоримо далі. В нас у гостях сьогодні начальниця відділу внутрішніх комунікацій АрселорМіттал Кривий Ріг Наталія Терещенко, а також директор спортивного клубу «Форест» Олександр Гончар. Доброго вечора, панове, рада вас вітати.
Доброго вечора.
Перше запитання, наскільки активними, Наталя, певним чином до вас, наскільки активними і спортивними є працівники АрселорМіттал, ну, от якщо так в цілому брати, наскільки активні у вас люди?
Я вважаю, що дуже активні, тому що всі заходи, які от пов'язані зі спортом, вони відбуваються за побажанням самих працівників. Вони звертаються до нас для того, щоб ми організували такі заходи. І це не перший захід, який ми проводимо. Насамперед, дуже багато спортивних заходів вже стали традиційними. І це турнір з міні-футболу до Дня металурга, це турнір пам'яті наших загиблих воїнів, який ось відбудеться 28 жовтня, 28 вересня, да, фінал цього турніру. Це бадьорі ранки, які ми проводимо щоліта, щосуботи для усіх бажаючих, не тільки для працівників АрселорМіттал Кривий Ріг, а для усіх містян. І ось вперше ми спробували провести такий фестиваль спорту силових видів, і саме працівники виявили бажання прийняти участь. Вони були ініціаторами, а ми вже підхопили це.
Ну, це дуже круто, коли так ініціатива йде не зверху, а знизу, і коли самі люди є натхненниками і активними учасниками. Яким чином ви співпрацюєте з клубом «Форест», як часто? І, пан Олександр, розкажіть, як ви долучилися, наскільки з ентузіазмом сприйняли цю ідею?
Ну, по-перше, хочу висловити подяку адміністрації Арселору за їх соціально активну позицію, в частності у відношенні до спорту, ну і не тільки спорту, і мистецтва, і все інше. Я сам в минулому 11 років пропрацював на цьому підприємстві. Благодаря підтримки Арселора я зміг стати п'ятикратним чемпіоном світу. Так що, скажімо так, робітничий спорт – це той початок, який дав мені потім старт спортивний вже в професійній кар'єрі.
А от ви кажете, завдяки підтримці, а що саме, як саме вас підтримало підприємство, в якому...
В частності, фінансово, можливість спортивні бази, обладнання, спортивний зал, поїздки, змагання місцевого уровня, які проводились під патронатом Арселора.
Угу, навіть так, так?
Це великий шлях спортивний. Скільки я себе пам'ятаю, скільки підприємство розвиває спорт і, скажімо так, поширює його серед свого персоналу, розуміючи, що спорт – це активність, що спорт – це здоров'я і позитивний, скажімо, простий спосіб зняти стрес у любі часи і надважкі, як зараз.
Угу. Розкажіть про те, як долучилися до саме фестивалю «Сталеві люди», яка була роль ваша, чи брали ви участь персонально?
Ну, на одному з змагань з футболу нам прийшла така думка, а чому б нам трохи щось не розширити? Такі змагання, в принципі, були в довоєнний час доволі, ну, часті, популярні, скажімо так. Ну, от зараз запрос такий у людей виник на, ну, якесь розширення спортивної діяльності. І ми вирішили вийти за звичайні, скажімо, види, які були на підприємстві. Тоді був цей гирьовий спорт, ну, скажімо так, підійшли до цього більш креативно, більш сучасні, ті, що зараз попитом користуються, такі як жим лежачи нога повторний, стріткул, тобі ж це строгий підйом штанги на біцепс, він виконується на спеціальній платформі, без читингу, без розкачки штанги. Армліфтинг – це там перевіряється сила хвату, сила руки чоловіка. Ну і класичний армреслінг, який всі люблять, всі, скажімо так, дуже видовищно і дуже динамічно, да, проходять сюди змагання.
Азартний, так?
Емоцій много, багато. Як вибору видів спорту підійшли так, щоб воно було доступно аматорам, скажімо так, ну, розуміючи, що основний вид діяльності у людей – це все-таки металургія і праця на підприємстві. І адаптували професійні правила к нашому фестивалю так, щоб його зробити найменш травмоопасним.
Угу.
Тобто ми підіймали не максимальну вагу, а ми підіймали вагу, наприклад, жим лежачи, це була половина ваги свого тіла на кількість повторів. Так же само в підйомі на біцепс штанги, щоб уникнути травмування, ми поділили вагу кожного спортсмена на 3 і одну треть він підіймав, скажімо так, усі в равних умовах були, і більш-менш це було, ну, безпечно.
Угу. Угу. А, до речі, чи були такі учасники, які хотіли більше, <laughs> які казали, ні, я буду пробувати там особистий рекорд якийсь встановлювати?
Були учасники, які На мій великий подив, ну, може не подив, ну, приємне здивування, скажімо так, показали нормативи вище навіть майстра спорту. Тобто, ну, хвилину давалось на виконання вправи, хлопець Стрілков Дмитрій пожав 73 повтори. Тобто він виконував повтор скоріше, ніж за секунду.
Це жим лежачи, так?
Да. Тобто це дуже круто, це уровень чемпіонатів України, скажімо так.
А він займається професійно чи він не вважає себе професійним спортсменом?
Він любитель, ходить в тренажерну залу, працює на підприємстві, так, регулярно займається спортом. Є можливість завдяки Арселору, велика подяка ще раз.
І ось такі результати демонструють учасники.
Да.
До речі, чи багато було учасників?
На початку зареєструвалось близько 10 команд. Це дуже багато, це різний склад команд. І саме от, дякуючи професіоналам Олександру, вони опрацювали таку програму, в якої могли приймати участь всі бажаючі. Але нам трошки підпортила це погода, був дуже великий дощ, але ми не відмовилися, ми все одно знайшли місце і навіть під дощем, тому не всі команди змогли доїхати, тому що дійсно дощ стіною стояв.
Угу.
І саме такі серед призерів три команди, які виграли, були, да, індивідуальні заліки. І ще нам вдалося провести такий інтерактив з армреслінгу, було дуже цікаво, де Олександр запросив професійних спортсменів, де можна було от не тільки подивитися, отримати навички з цього виду спорту, подивитися, як це взагалі проходить. Для мене це було дуже цікаво. Дійсно, це цікаво навіть за тим спостерігати.
Угу. А, до речі, чи брали участь жінки в змаганнях? Чи це було суто чоловіча історія?
Ні.
В цей раз не було, а в принципі в нас частенько жінки, да, беруть участь. Ну, жінки, напевно, дощ сховалися. <laughs>
Не захотіли їхати в таку погоду. Пані Наталі, чи були вже відгуки, фестиваль кілька днів як пройшов, відгуки самих учасників, можливо, хтось вам давав зворотній зв'язок, побажання?
Ми отримали відгуки ще на етапі підготовці, тому що це був дійсно фестиваль. І ми опікувалися тим, щоб люди побачили себе, побачили своє життя в цьому заході і на своєму підприємстві. Воно супроводжувалося такою дуже гарною ідентикою, де на фото ми зібрали наших працівників, які займаються пауерліфтингом, ми зробили дуже символічне фото, і можна було побачити, люди, які приходили, вони бачили своїх знайомих, бачили знайоме обличчя, вони зразу починали це все фотографувати, відправляти. Я тут, а ти ми тебе бачили. І коли навіть ми ще не відкрили цей фестиваль, і люди почали збиратися, вони вже були у захваті від того, що це відбувається, тому що дуже відчувається така спрага до життя, дуже відчувається бажання якось жити, да, тримати себе ось таким, відволікати.
І відволікатися так от від всіх цих складних тем.
Це дає таке змагання дає сили духу і тіла. Це дуже важливо от жити, а не виживати.
Чи багато було вболівальників, до речі, що приходили, незважаючи на погоду, <laughs> найстійкіші?
Небагато, тому що погода дійсно нам от трошки змінила наші плани, але я для себе відмічала, що навіть ті, що проходили от поруч, да, по змагання, ніхто не залишався байдужим, і ми підготували не тільки, да, подарунки і призи для учасників, але і для тих, хто просто прийшов підтримати, навіть хто проходив повз, мали змогу віддати відповіді на якісь питання, отримати подарунки.
Повз.
Тому ну, я дуже задоволена, що ми цей фестиваль відкрили, і я вірю, що ми ще повторимо його обов'язково, ми його ще розширимо, допрацюємо, зробимо більш видовищним і залучимо більше не тільки працівників, але, напевно, і містян.
Тобто, що всі шанси є, щоб він став традиційним. Вже ось сталеві люди, <laughs> щоб розширилося за межі Арселору.
Так, тут великий потенціал в цьому, і ми бачимо, да, зворотній зв'язок, ми бачимо, що це цікаво, і дуже гарно працює, як то кажуть, сарафанне радіо, да, коли один одному передаються оці емоції, ці відчуття. Тому так, ми обов'язково будемо продовжувати.
Розкажіть трішечки про плани, ви вже торкнулися на початку розмови. Найближчим часом на ArcelorMittal, які спортивні ще видовищні, можливо, змагання, чемпіонати, що буде проходити?
Взагалі на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг» дуже багато проходить таких компаній, які направлені на залучення працівників і різних категорій. Насамперед це і ветерани, це робота з жінками, це робота з молоддю. Дуже ми отримуємо гарні відгуки, коли організовуємо заходи для родин з дітьми, тому що всі вже дуже хочуть якогось життя. І от що наступне, зараз вже ведеться підготовка до турніру з міні-футболу, який проводиться пам'яті наших загиблих воїнів. Вже третій рік поспіль спільно з Олександром ми проводимо цей турнір. І це теж дуже дорогий для нас, важливий для нас захід, тому що ініціаторами були самі працівники. Це вони запропонували на День захисника і захисниці України організувати такий захід. Він стартує вже у вересні, фінал відбудеться 28 вересня, тому запрошуємо вже і вас, приходьте. До цього заходу приєднуються наші родини. Ми намагаємося бути разом, ми намагаємося, щоб ці родини залишалися з нами. Вони отримують всі запрошення на те, що відбувається на підприємстві, вони є активними учасниками, вони приїжджають. І, звичайно, в цей турнір ми запрошуємо нашу родину. Там є певні, да, такі заохочення для дітей наших воїнів. І після турніру всі разом ми їдемо до пам'ятника, який знаходиться на гірничому департаменті, і разом кладемо квіти. І це вже традиційний захід, який, вже третій рік поспіль відбувається.
Я вам дякую за таку важливу та цікаву розмову. Ми ще подивимося наприкінці відео про те, як же проходив фестиваль сили «Сталеві люди» на АрселорМіттал Кривий Ріг. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» були начальниця відділу внутрішніх комунікацій АрселорМіттал Кривий Ріг Наталя Терещенко, а також директор спортивного клубу «Форест» Олександр Гончар. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У повсякденному житті вони електрики, слюсарі, сталевари та ковалі, а тут справжні штангісти. До Дня прапора минулими вихідними «Арселор» влаштував для своїх працівників справжнє свято спорту – «Сталеві люди». Дмитро працює в виробничому цеху коксового виробництва, начальником дільниці. Зі спорту металург, як то кажуть, на ти. Чоловік професійний армспортсмен. З 2004 року бере участь у змаганнях. Разом з чотирма колегами прийшли, аби не лише перемогти, але й знайти однодумців.
Я в складі команди технологічного цеху. Ми організували людей, які будуть приймати участь в змаганні. У нас 4 чоловіка команда, всі мають досвід, спортсмени. Подивимося, як воно буде.
Представники підрозділів показали себе у видовищних дисциплінах. Три обов'язкові вправи з командного заліку, жим лежачи, строгий підйом штанги на біцепс та армліфтинг. До необов'язкових віднесли армреслінг. По ньому сформували індивідуальний залік. Професійні правила адаптували до аматорського рівня.
Ми професійні правила адаптували, скажімо так, до аматорського рівня. Спробували знайти такий формат змагань, щоб знизити вирогідність травм. Ми вирішили відійти від великої ваги і до багатоповторних таких вправ, які менш травмоопасні і більш фізіологічні, і показують виносливість атлета, і, ну, в такому плані більш корисні для здоров'я.
Загалом змагалися 10 команд. Кількість підйомів у вправах і були їх заліковими балами. А в перервах між підняттями заліза на учасників та вболівальників чекали цікаві інтерактиви, де кожен зміг отримати подарунки.
Працівники АрселорМіттал Кривий Ріг. Саме вони виявили бажання, звернулися для того, щоб ми організували такий фестиваль спорту. Я сподіваюся, Що це буде перше відкриття в цьому році, але щороку ми продовжимо, розширимо і запрошуємо вже інших спортсменів позмагатися зі сталевими людьми.
За результатами змагань всі учасники отримали пам'ятні подарунки, а переможців нагородили медалями, кубками та грошовими сертифікатами. Це перший подібний фестиваль спорту серед арселорівців. Проте організатори впевнені, далеко не останній. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.